У Луцьку відбулася прем'єра документального фільму про рік життя та війни 5-го батальйону «Любарт» 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». Упродовж 2024-го воїни пройшли важкі бої, втрати й перемоги на гарячих напрямках. На показ завітало сотні волинян. Серед них родини загиблих і чинних військовослужбовців, а також військові, які відновлюються від поранень. Стрічка присвячена людям, які доєдналися до бригади «Азов», щоби боротися за свободу України. У фільмі показано історії військовослужбовців та кадри безпосередньо з поля бою. Над створенням документального фільму працювали двоє військових, які до повномасштабного вторгнення були медійниками – Олександр Аронець на псевдо Сагайдачний та журналіст Волинських новин Олександр Зелінський.
Цей фільм ми створювали перш за все для наших воїнів і в честь загиблих героїв Любарта. Без їх подвигу цього фільму, як і можливості подивитись фільм у відносно тиловому Луцьку, не існувало б. Ми мали обмежений час та ресурси, однак нам вдалося в годину часу вмістити життя цілого батальйону, показати, як функціонують всі наші служби та бойові роти, показати життя, побут, бої, перемоги і втрати.